Всім привіт! Ви на каналі Сам собі гід. Якщо ви бачите мене тут одну, то це означає, що буде корисне відео про виплати. Сьогодні вам покажу, як правильно заповнити внесок на такі виплати, як триста плюс DOBRY START. Тож, поїхали! Для початку заходимо на свою платформу ПОЕЗУ за допомогою профілю зауфаного або напряму через логін, пароль, або третій варіант через банковість. Далі вибираємо в верхньому правому вуглі вкладку Свяченоборця. І дивимося на панелі зліва внизу DOBRY START. Відкриваємо і Utwórz новий внесок. І вам висвітлилось внесок. Потрібно вибрати ви батьки дитині, чи є опікунами для дітей з України тимчасові, чи не тимчасові. І самі на себе складаєте цей внесок, якщо ви навчаєтесь, наприклад, в технікумі. Тут вибираєте навчальний рік, тут пропонується двадцять четвертий двадцять п'ятий, вибираєте його і внизу натискаєте «Далі». Далі вам потрібно вказати свої особисті дані, песель, ім'я, прізвище, стан цивільний, громадянство, пізніше адрес проживання вказуєте і в кінці свій банковий рахунок. Коли ці всі дані ви вкажете, внизу натискаєте «Запіш» і «Далей». Тут потрібно вказати дані своєї дитини. Додаєте дітей чи дитину, на яких чи яку складаєте цю виплату. Вказавши дані дитини дітей, нижче освячення вказуєте «Będzie uczęszczało до школи», вибираєте перший пункт, і нижче інформація про школу. Вам потрібно ввести дані про школу. Ось тут заповнюєте, чи це школа подставова, чи поліціальна, чи ліцеум. Вибирайте та, ту плацувку, до якої ходить ваша дитина.
Далі тут назва школи, адреса школи, вулиця, номер дому, код поштовий, місцевість, ну і панство польська. Тож, коли маєте заповнені дані про школу, ось так має виглядати, натискаєте «Затвердь». Ваша інформація зберігається. Якщо у вас внесок подається на більше дітей, чим одного, то знову натискаєте «Додай dziecko» і вписуєте всю інформацію. Після цього в нижньому правому вуглі натискаєте «Запіш», «Ок» і «Далей». Ось і кінець уже внеску. Внизу «Pouczenie і освідчення». Тут ви ознайомлюєтесь з цією інформацією, пролистуєте до самого кінця і в кінці натискаєте «Zaznacz wszystkie», освячим же. Можете ознайомитись, з чим ви ознайомилися і що ви освячаєте. І в нижньому правому вуглі натискаєте «Далі». Тут ви бачите створений внесок і в «Додай заложник» ви загружаєте всі документи, які підходять під вашу ситуацію. У кожного це індивідуально. Якщо ви маєте карту побиту, то це карта побиту має бути обов'язково прикладена. Якщо ви маєте статус Укр, то це фото песелів статусу Укр дитини і ваш. Тобто все залежить від вашого легального перебування в Польщі. Після того, як загрузите документи, потрібно внесок підписати і вислати. Ось так виглядає, що документи загружені. Тут в залучниках вони мають світитися. Далі натискаємо на «Вишлій». Перше підписати профілем П Е, тобто платформою, або профілем зауфаним. Вибирайте на свій вибір, я підписую профілем зауфаним. Далі натискаємо ОК. Ну і нас переносить на логування за профілю зауфаним, щоб підписати цей документ. Якщо ж ви підписуєте платформою, то просто натискаєте першу кнопочку на підпис, воно загрузиться і вам висвітиться, що документ відіслано.
Для того, щоб перевірити, чи внесок був відісланий, ви заходите в документи і відомості, вибираєте вкладку «Документи вислане», і ось у вас тут має засвітитися внесок Т С Р, коли ви його створили, коли ви його вислали. Тобто внесок має бути у відісланий. Пізніше, через декілька днів, у вас внесок має засвітитися ось тут, коли заходите DOBRY START, Szczegóły Twoich wniosków, відкриваєте, і у вас мають тут світитися цей новий внесок. Наразі його ще немає, тому що він тільки був відісланий. Для цього потрібен час. Якщо вам було корисне це відео, то, будь ласка, відреагуй на нього, постав свій оклик або напиш коментар, якщо тобі щось не зрозуміло. На цьому все. Я з вами прощаюся. Па!